Вітаю вас! Мене звати Анна Сисаєва, я бізнес-консультант з побудови відділів та систем продажів. В цьому відео хочу поговорити на таку тему про типи клієнтів і те, яким чином розпізнати, хто є перед вами наразі, і використати ці знання, використати взагалі це розуміння для того, щоб якісно будувати перемовини з конкретним клієнтом. Насправді, якщо ми цього не розуміємо, якщо ми ведемо перемовини однаково з усіма, ми втрачаємо дуже багато угод. І це факт. Не можна продавати усім однаково. Всі люди різні, так, і у кожного є свої особливості ведення перемовин, прийняття рішення, взагалі комунікації і побудови взаємовідносин з іншими людьми. Звичайно, ми не будемо сильно поглиблюватись в якісь там надскладні класифікації, де є там 20-30 типів. Ні. Насправді важливо розуміти просто такі базові моменти та критерії і ті категорії, які можуть бути у вас в перемовинах, з якими ви можете вести перемовини. Досвідчений менеджер – це та людина, яка може за перші хвилини розпізнати, хто є перед ним, який це клієнт, так? І відповідно підлаштувати свої перемовини, враховуючи тип клієнта, з яким він зараз комунікує. Я пропоную розглянути 4 типи клієнта, проговорити ключові такі особливості кожного з них і, відповідно, як працювати з кожним з цих типів клієнтів. Тож, які типи ми будемо сьогодні обговорювати? Перший – це аналітик, другий – це драйвер, третій – емоційний тип і четвертий – це обережний тип. Бо насправді хтось із них просто потребує логіки та аргументів для того, щоб прийняти рішення. Комусь важливий темп, швидкість, так, щоб все було максимально лаконічно, структуровано та швидко і по суті. Для когось важлива емоційна складова, яскраві описи, так, створення уявлення, картинки. Для когось надважливо безпека та довіра. І тільки після цього він готовий прийняти вашу пропозицію. Тож, знаючи ці моменти про ваших потенційних клієнтів, про тих, з ким ви зараз комунікуєте, ви можете використати це. І це в жодному разі не про якісь маніпуляції, це не про те, що ви якимось чином будете використовувати це і давити. Ні. Це про те, щоб зробити комунікацію комфортною для вашого співрозмовника і, відповідно, прийти до бажаного результату. Так? Тож, давайте розглянемо ці чотири типи, чим вони взагалі відрізняються. Перший тип – це аналітик. Це той співрозмовник, який думає завжди логічно, структуровано, прагматично. І ви можете це помітити одразу. В своїй розмові він використовує конкретні формулювання, у нього такі раціональні досить питання, він завжди поглиблюється в усі деталі, він демонструє мінімум емоцій, так? Він, як правило, досить чітко, сухо, по суті рухається, ось таким чином. Тож, що йому важливо отримати від вас? Звичайно, це аргументи, факти, цифри, статистику, побачити ваше розуміння на кожному етапі, наприклад, як буде відбуватись послуга, якщо ви продаєте певну послугу, так?
І отримати відповіді на всі свої запитання. Тобто, якщо у нього є якісь нюанси, які для нього є важливими, йому дуже буде вкрай важливо отримати ці відповіді і побачити, що ви на цьому розумієтесь. Другий тип – це такий драйвер, так, результатник. Це досить динамічний, це швидкий такий тип клієнта. Яким чином він себе видає, які ознаки у нього є? У нього досить такі прямі формулювання, тобто він не буде довго ходити там довкола, перш ніж задати якесь питання. У нього досить швидкий темп розмови, так? Він прагматичний, він інколи може бути різким, він може одразу переходити до справи, він може вас перебивати, тому що йому важливо, щоб ви рухались максимально швидко і в необхідному для нього темпі. Тож, як ми можемо взагалі комунікувати та вести перемовини з таким типом клієнта? Перше, дати йому те, що він цінує, те, що для нього важливо. А це швидкість, це лаконічність, так? Йому потрібно швидко, чітко отримати відповіді на всі свої питання. Далі, говорити з ним про результат. Йому не важливо, як буде все відбуватись, який буде процес, який алгоритм. Йому потрібно розуміти, що буде в результаті і наскільки це відповідає його потребі та його запиту. І обов'язково транслювати впевненість. Якщо цей тип клієнта буде розуміти, що ви не орієнтуєтесь, ви не впевнено себе почуваєте, ви боїтесь його, то він не стане вашим клієнтом. Просто тому, що не буде ось цього сприйняття, так, як свого, як того, хто є на рівні з ним, так, в даному питанні, тобто ви є експертом, він може вам довіритись. І от якщо цього у нього сприйняття не виникне, то вашим клієнтом він не стане. Наступний тип – це емоційний такий клієнт. Для нього дуже важливо ось цей вау-ефект. Так? Для нього важливо створювати картинку, візуалізувати все. Як ви можете зрозуміти, що ви комунікуєте саме з таким клієнтом? Він досить емоційно спілкується, у нього такі живі інтонації, він досить дружній насправді, він в розмові використовує багато описових слів, тобто ви так можете розуміти, що він зараз щось вам описуючи, прям моделює цю картинку в своїй голові. І коли він формулює вам це, він хоче, щоб і ви нібито побачили його картинку і краще його зрозуміли. Він емоційно включається, він звертає увагу не тільки на суть, а й на подачу, яким чином це донести. Тож, що працює з таким клієнтом? Ну, по-перше, це, звичайно, так само дружність, щирість, відкритість. Так? Якщо ви в поганому настрої, то з цим клієнтом ви зараз точно не спрацюєтесь. Вам вкрай буде потрібно змінити свій стан спочатку, посміхнутись, так? З темп своєї мови трошки пришвидшити, зробити його більш дружнім, там, більш позитивним, для того, щоб бути з цим клієнтом на одній хвилі. Для нього це вкрай важливо. Далі, це Пояснюючи йому щось та продаючи йому вашу ідею, ваш продукт або товар, використовуйте візуальну складову. Якщо можна щось показати, обов'язково зробіть це. Якщо це послуга і вам потрібно її просто описати, розповісти, описуйте це максимально детально, так, і створюйте прям картинку таким чином, щоб людина наче вже себе відчула прям там. Далі. І останній тип, четвертий, це обережний клієнт. Як ми можемо зрозуміти, що ми комунікуємо саме з ним? Це той співрозмовник, який, як правило, говорить не дуже багато, але при цьому він багато та уважно слухає. Він звертає увагу на всі деталі. Він слухає не тільки те, що ви говорите, а те, яким чином ви говорите це. Чи звучить це щиро, чи викликає це у нього довіру, так? Просто чи вірить він вам. Він не любить різких темпів, тобто з ним краще говорити трошки більш повільно, так, для того, щоб він встигав за вашим темпом. І він обдумує кожне рішення, тому йому потрібно дати час на те, щоб це зважити та обміркувати. Якщо ви в перемовинах з таким клієнтом будете все сильно форсувати, йому буде некомфортно. Що ви можете зробити для того, щоб вибудувати якісну взаємодію з таким клієнтом? Перше, це звернути увагу спочатку на побудову саме контакту, на те, щоб отримати певний кредит довіри цього клієнта. Поки ви цього не зробили, пропонувати йому щось, так, намагатися йому щось продати буде просто програшною стратегією. Другий момент – потрібно зрозумілість забезпечити на кожному етапі. Тобто ви маєте в деталях пояснити, як все відбувається, як відбувається надання цієї послуги, або якщо це товар, то як відбувається оформлення замовлення, які терміни, коли ви що відправите. Йому потрібно розуміння на кожному етапі. Так він отримує відчуття контролю, так? Хоча насправді, звичайно, це все реалізуєте ви. Далі, спокійна подача, без тиску. Тобто, якщо людині потрібно подумати, ви даєте цей час. А якщо потрібно порадитись, ви даєте цей час. Це не про те, щоб взагалі відпускати клієнта. От дуже хочу, щоб ви цей момент не плутали. Ні. Це про те, що ви маєте узгоджувати чіткі терміни, дедлайни, подальші кроки, обов'язково. Залишати ведучу роль за собою, тобто повторний контакт він буде обов'язково за вами. Але при цьому не форсувати події і не тиснути, щоб людина прийняла рішення тут і зараз, в цю саму хвилину. Тому обов'язково звертайте на це увагу. Насправді, якщо ви будете це розуміти, от ці типи клієнтів, базові хоча б, так, вам буде набагато простіше вести з ними перемовини. Ви зможете передбачати хід цих перемовин, ви зможете розуміти, чому людина говорить тим чи іншим чином або вчиняє, так, тим чи іншим шляхом. І це зробить для вас процес перемовин набагато простішим. Як ми можемо використовувати це на практиці? Перше, це одразу з перших хвилин звертати увагу на ті сигнали, на ті ознаки, які зараз я вам проговорила.
Розпізнати тип клієнта, так? Згадати рекомендації, як ми можемо комунікувати з кожним з цих типів клієнтів, і спробувати підлаштуватися по темпу, по гучності, так, по подачі, що людині необхідно почути, для того, щоб кожен отримав те, що йому потрібно. Хтось факти, цифри, логіку, аналітику, хтось отримав довіру, так, хтось отримав відчуття безпеки, хтось отримав емоцію. Тобто під кожного з цих типів клієнтів ви маєте дати йому саме те, що для нього важливо. Тільки тоді він готовий буде співпрацювати саме з вами. Сподіваюсь, ці знання і це відео стане вам в нагоді, ви використаєте його на практиці. Я дуже дякую вам за увагу до цього відео. Підписуйтесь, якщо ви хочете отримувати і надалі корисний контент. А я наразі бажаю вам успіхів!